Добрий день, друзі. Сьогодні у мене в гостях Назар Мухачов. Назар, вітаю.
Доброго дня.
Ми давно з Назаром не бачилися і є нам про що поговорити. Сьогодні у нас річниця, дев'ятнадцяте січня, події на Грушевського дві тисячі чотирнадцятого року. Я відреагував на ці події текстом, який був опублікований на Хвилі. Він, не пам'ятаю, як називається, але там йшлося про Українську революційну армію, і вже були перші тоді жертви. Нігоян, Жизневський, потім ми знали про після дев'ятнадцятого, це десь було двадцять першого, двадцять другого.
Ну, це після дев'ятнадцятого було. двадцять другого, двадцять першого, двадцять другого.
Да. А якраз це я коли писав, я її там кілька вечорів писав, якраз вже я фіналізувався, коли я знав про ці події, я почав її писати там двадцятого чи двадцять першого. А як я бачив ситуацію? Ти був, давай так зразу скажемо, ти був всередині. Чому я вирішив поговорити на цю тему? Тому що ти значно краще обізнаніший, знаєш, що там відбувалося. А я, як людина, яка бувала на Майдані щодня, але ну, не був так, якби, <laughs> всередині подій, але бачив, що відбувається зовні. Як я бачив ситуацію, а потім ти прокоментуєш і мої слова, і своє там розуміння і так далі. Тим більше, що з висоти років, які ми прожили, я думаю, бачиться вже краще. Ну, дуже просто. Ідея мого тексту була дуже проста. Не можна вийти з Майдану, просто вийти. Вийти з Майдану можна було тільки у складі Української революційної армії. п'ять-десять тисяч має бути, скажімо, такого війська, тому що увійти в бійку з донецькими і з російськими – це одне, одна справа. А вийти з бійки – це інша історія взагалі. І як людина, яка має досвід боїв всіляких, я дуже добре знаю, що розв'язати бійку – це пів справи. А от закінчити бійку – це зовсім інша ситуація, тому що не завжди тебе випустять просто так з бійки. А не завжди бійка закінчується рукопотисканням, це тільки в спорті таке буває. І те, що інколи там у людей щось накопичується, і вони після рингу щось можуть з'ясовувати десь в кафешці. І я сказав, що моя ідея була наступна.
Київські і інтелектуали, і київські індустріали, які мали ресурси і ідеї, вони мали кинути клич, хтось мав стати Кромвелем, Олівером Кромвелем, і організувати таку армію, і з нею вийти з Майдану тільки переможцем. Не можна було теж просто так вийти, треба було перемогти ворога. А, і я не знаю, чи це усвідомлювали тоді керівники Майдану і лідери Майдану, там, не знаю, Парубій був на той час, не Парубій, що вихід з Майдану неможливий, ну так от просто. Поїхали троє на дачу до Януковича, ніби там про щось домовились. І народ це дуже чітко розумів, що ці домовленості не будуть виконуватись. Власне кажучи, чому люди пішли, чому був Парасюк, чому була ця подія пов'язана. Ну, не був би Парасюк, був би хтось інший. Просто йому <laughs> випала така доля це сказати.
Ну, чому випала? Його випустили, вивели на сцену. Він не просто так туди потрапив.
Ну, ти розкажеш зараз, так, дивись. Але у нас не знайшлося Кромвеля, моя точка зору. Я ж до подій, до Грушевського підходжу. Але було, можливо, не артикульоване, можливо, не усвідомлене, але інтуїтивне розуміння, що з Майдану просто так не вийти. І якщо немає лідера, немає Кромвеля свого, я не побачив лідерських якостей Анатолія Гриценка, чи там якогось Яреми умовного, чи того ж Кличка з Яценюком. Ну, слова там куля в лоб, то куля в лоб, це ж не є лідерські якості. І тому а, я не знаю, от я тебе хочу спитати, це була спонтанна така рішення і інтуїтивна на інстинкті ця подія, чи це було сплановано. Потрібно було, раз лідера немає, потрібно провокатори, були провокатори, які запустять натовп і зроблять уже вихід, щоб всі усвідомили, що виходу з Майдану такого не може бути, типу, там, мирного, ще чогось. І в процесі бою, після спочатку провокація, первинна провокація, потім бій кілька днів, і в процесі бою знаходяться лідери, вони очолюють, і так формується структура, і так виходиться з цієї ситуації. Все, я закінчив. Як ти бачиш?
Дуже, дуже об'ємно, бо ми зачепили не тільки події на Грушевського, а в цілому весь Майдан, але я постараюся зжато про це якось лаконічно висловитися. Перше, що ми маємо розуміти, і що я завжди повторюю, переміг не Майдан, а перемогла сцена Майдану.
Олігархічна сцена Майдану, причому, якщо, от, на мою думку, якщо ми беремо Майдан як явище розкладаємо, то він мав дві антагоністичні між собою складові. От перше – це маніпуляції олігархічних груп, друге – це справедливий протест там, патріотів, людей, які прагнули змін. Не артикулювали дуже чітко, яких конкретно змін, але точно хотіли жити в іншій країні. Точно їм не подобався бандит Янукович, промосковський, який сюди повним, повною потугою затягував московський мір там і так далі. Маніпуляції олігархічних груп перемогли, бо вони були структуровані, підкріплені великими грошима. І лідери ЗМІ показували потрібних лідерів. Насправді, там все був такий певний договорняк. Майдан в той час як структура жив своїм життям. І а, відмінним від сцени.
Від, відмінним від сцени. Оце.
Сцена з'являлася в ті моменти, в принципі, вже дійшла до ситуації один раз на тиждень. Сцені, насправді, ті, хто там найдовше був і дійсно там організаційними моментами займалися, сцені не вірили. От реально нікому не вірили. А, але виходити вже і не було як, плюс якась надія на те, що щось з'явиться і так далі. А, вона в людях існувала. Коли ми говоримо про дев'ятнадцяте січня, тут потрібно розуміти, які були передумови. шістнадцятого січня проголосували за так звані диктаторські закони. Відповідно до тих диктаторських законів, всі майданівці опинялися під кримінальною відповідальністю. А причому, якщо раніше, до прикладу, там, грубо кажучи, сотники, якісь бійці, ну тобто я в тому числі, опинялися під кримінальною відповідальністю, і там привіти приходили, передавали а, до мене додому, то а, з цього часу всі. Тобто дороги назад, в принципі, вже немає.
Ага, отак.
Другий момент. В той час, коли там пробували десь штурми робити, десь тітушки, десь вивозили, палили машини, ми почали патрулювати Київ, щоб не палили машини. Тобто протистояння отаке поступово-поступово накалялося. Там оці групи антимайданівців постійно приходили, провокації робили. І ти, в принципі, ти б'єшся з ними з тої точки зору, що е, за ними буде стояти і державна машина, і переслідування, і ще щось. Ну, а за тобою Майдан, якби, і протест, і якесь прагнення справедливості. Ну, в принципі, якщо дуже-дуже спрощувати.
Угу.
І шістнадцятого числа, при тому всьому, що там люди стояли фактично там без зброї проти Беркуту, який там, ну тоді з десятого на одинадцяте, до прикладу, спроб, перша спроба штурму Майдану, там ще щось. І там досить багато наших, так скажімо так, було побито людей.
десятого-одинадцятого грудня.
Грудня, так.
А тут шістнадцятого січня в Верховній Раді купа здорових чоловіків, в той час, коли ті регіонали і інший хлам голосують за оці диктаторські закони, вони сміються і аплодують. І, ну, насправді, абсолютні епізоди, включаючи всіх, хто був в Верховній Раді, тоді зі сцени Майдану. Вони просто аплодували. Парубій це...
Типу, вони робили, типу, вигляд, що вони іронізують, чи...
<clears throat> Ну, що вони іронізують, що це незаконно, що це антиконституційно, там ще щось, ще щось. Та тут, ну, ти говориш з бандитами, тут вже включилася мова сили. А вони просто аплодують. Парубій, це вже зараз, це вже, ну, не зараз, а там через півроку після того я зрозумів, що він на це засідання спеціально не прийшов, знаючи, що там буде такий злив Майдану, насправді. А, ну, а він мав зберігати авторитет в самооборони, і через те в нього була відмазка, мене там не було. Ну, е, і от ми підходимо до дев'ятнадцятого числа. Вечір вісімнадцятого числа Майдан, який досить таки сильно на той момент часу вже був самоорганізований, опинився під загрозою кримінального переслідування. А люди говорять, ну все, завтра скликають вічі, і ми на цьому вічі беремо сцену. Дуже багато хто говорив. Я, чесно, на той момент часу, я до того, щоб взяти сцену, ставився негативно. У мене не було ілюзій стосовно цих трьох лідерів, у мене були ілюзії там, в мене особисто стосовно Парубія, бо він, скажімо так, з самообороною спілкувався інакше. Це вже потім виявилося, що він просто звичайна там шістка Пашинського, там Турчинова там і так далі. Е, от, і е, ці розмови про те, що треба брати сцену, вони були. Звідки вони взялися? Виріс протестний протест, е, потенціал, виріс накал, загроза кримінального переслідування і щось треба міняти. Які танці з ліхтариками? Ви що, ідіоти? Нас вже зараз садити будуть. Вже багато кому на той момент часу руки ламали, ноги ламали. Тобто там в тролейбусах людей били, які з Майдану верталися, там різні речі тітушки робили. А тут танці з ліхтариками, і ми всі разом. І вони нас просто фактично здають Верховній Раді. От приблизно такі настрої. І а, якщо ми говоримо про такий казан з кришкою, то атмосфера кипіння вже прийшла. Кришку раніше чи пізніше би зірвало. І фактично була продумана провокація з метою каналізації частини енергії.
А можеш уточнити, ким була продумана провокація?
І тут, отут е, я е, хочу зробити дуже важливий акцент. Я абсолютно повністю вітаю перехід до силового протистояння. Це було абсолютно правильно, в нас не було просто інших варіантів. Єдине, що в рамках того силового протистояння треба було в тому числі бити по голові і сцену Майдану.
Угу.
Тут інших варіантів насправді не було. А як хронологічно це все відбувалося? Першу провокацію нам готували не на вулиці Грушевського, а на Банковій. Вже один раз до того був епізод, що на Банковій завели люди, там глухий кут, і потім з одного боку, ну, вибігає беркутня, організована з газом і так далі, і почи...
Це було першого грудня, по-моєму.
Так. І починає всіх бити. Людей хотіли повести туди ж, причому ці групи організовані в масках, які це робили, вони шикувалися ще фактично з восьмої ранку дев'ятнадцятого січня на перехресті Інститутської Хрещатика. Ми ці групи знали, і ми навіть певною мірою передбачали, що така провокація може бути. І вийшло так, що конкретно частина моєї сотні, частина афганців, знаходилась на вулиці Інститутській. І коли ті групи попробували людей повести на Інститутську, то ми почали закликати людей, щоб вони на Інститутську не йшли, бо там глухий кут, бо немає ніякого сенсу і так далі. І тоді чуть не дійшло до бійки. <clears throat> Я в той момент часу не знаходився на Інститутській, я в той момент часу знаходився біля дерев'яних будиночків. Ну, це будиночки напроти сцени, це була, так би мовити, одна з частин моєї території.
Угу.
І тоді ж дуже цікавий насправді є епізод, що бійки не відбулося через київських жінок, які десь інтуїтивно відчули, що те, що наші хлопці кажуть, що не можна туди йти і так далі, це правда. І вони влізли між дві групи і почали казати: ні-ні-ні, туди не треба і так далі. Після цього ці групи спустилися на перехрестя Інститутської Хрещатика, і я не знаю скільки, але хвилин тридцять-сорок мінімум вони не знали, що робити. Тобто вони були приблизно на одному місці, а потім зникли. І з цього я вже зрозумів, що якийсь план реалізовано. І в той момент часу, коли зі сцени е- Майдану, активіст Автомайдану Коба каже, а давайте підемо, подивимося на Грушевського, що там відбувається, заявимо там про своє конституційне право на вільний протест, чи що там він сказав, ну приблизно зміст такий був, то в той момент часу вже насправді всі знали, що на вулиці Грушевського вибудували барикади.
Угу.
І нас свідомо вели на місце, яке в той момент часу вже було укріплене з боку Януковича. Але укріплене ким? Укріплене ВВшниками. Не відбитими биками Беркутом, з яким треба було битися, а хлопчиками, строковиками. І тут дуже цікава річ насправді з'являється, як нас в протистояння затягують. Що з одного боку якби справедливий протест, з іншого боку строковики, а не беркутівці, вони побилися, між ними пішло протиріччя насправді. І після того, в момент, коли вже всі виснажені, там ще щось, вилітає Беркут. Причому Беркут, насправді, він же ж був такий дуже сцикливий.
Угу.
Вони тільки коли мали кількісну перевагу, вони тільки тоді йшли битися насправді. А бували такі моменти от на Грушевського, коли туди-сюди хвилі. Це ж люди просто приходили подивитися, панікувати.
Починали, коли там наступ оголошували, ну і коли починав йти Беркут. Бувало, що двоє-троє людей зупинялися, просто з палкою в руках оберталися, і велика лава Беркуту просто втікала звідти. Ну, так, такі моменти також були.
Угу, угу, угу.
Але от е, повертаючись до м, саме тих подій, е, Майдан не довіряв сцені Майдану. Природна структурація народжувалася, але не була готова до тої міри, до якої треба бути готовими. Е, і те, що було спровоковано, а це було саме спровоковано, це було зроблено для того, щоб кришку казанка не зірвали.
Можеш сказати, ким спровоковано? Давай я, у всіх цікавить, Ярош, правий сектор. Про цих людей взагалі тоді ніхто не знав.
Це була, ну, по-перше, Яроша тоді інформаційно дуже-дуже сильно підняли саме після цих подій. І я кажу саме підняли, а не піднявся.
Підняв.
Це, це важливо усвідомлювати.
Його надули його, та, та.
І, і з нього зробили таку якби ікону. А хто конкретно робив ці провокації, там насправді я думаю, що самих провокаторів було, ну, можливо, штук двадцять-тридцять, не більше. Для того, щоб організувати цього більш ніж достатньо, особливо в умовах, коли є дві сторони, просто достатньо, ну, за великим рахунком, як цинічно наші вороги повели себе двадцятого лютого, до прикладу, коли були треті сили, які стріляли в обидва боки. Коли кровавий маховик запустився, зупинити його ти вже не можеш, насправді. Ну, а, тому я думаю, що провокаторів, саме тих груп організаторів, було десь в районі двадцяти-тридцяти людей. А, висока ймовірність, що вони можуть бути пов'язані, ну, ті, що першого грудня, це ж з Корчинським, цілком може бути, що і ці також. Але я не впевнений в даному випадку, бо мені здається, що Корчинського на той момент часу він, він змушений був заховати.
Ну, тут, тут, тут більше, тут, то я, я думаю, що, Корч, що Корчинського замінив Ярош.
Він, Ярош не міг Корчинського замінити, як мінімум тому, що він не настільки розумний і талановитий, як Корчинський, але е, я думаю, що ті групи були пов'язані в якийсь спосіб із Ярошем. І я цілком навіть допускаю, що серед тих груп могли бути е, дуже високопатріотичні хлопці, які просто не розуміли деяких наслідків своїх дій.
Угу.
І знову ж таки, тут ситуація дуже складна, тому що потреба силового протистояння, вона з'явилася. Відступати вже нема куди.
Тобто, дивись.
І тобі пропонують силове протистояння. І ти, в принципі, в той момент часу навіть не здатний усвідомити настільки, що насправді треба ж було би це все робити трошки інакше. Знаково дуже, на чому треба наголосити і про що зараз хочуть забувати, Те, що коли провокатори ж вони прийшли, там півгодини попрацювали, там першу машину, умовно кажучи, підпалили і пішли. А далі вже включилися прості люди, абсолютно прості люди. Там, ну, такі жіночки по п'ятдесят-шістдесят років приходили, хлопці, може вам пиріжки, там ще щось, чаю. Тобто там людська енергія, отака справжня, щира включилася.
Угу.
І в той час, коли вже включилася оця справжня щира енергія, в той час зі сцени весь е- трьохголовий Франкенштейн, цей триголовий монстр, всі називають нас провокатором. Хоча провокаторів там вже давно не лишилося. Вони початок зробили всі без винятку. Яценюк, Тягнибок, Турчинов, Парубій мовчить. Тому що Парубій з одного боку з ними прив'язаний, з іншого боку він же ж з нами контактує. В кожного з сотні на той момент часу точно там були.
Ну, ну, цікаво, цікаво. І, і що? І вони що закликали до спокою?
Вони казали розходитись, не підтримувати, там ще щось, там тільки провокатори, майданівців там немає.
Розход.
Кличко, там, до речі, дуже є знаковий епізод.
Ну, так, там, там відео це з...
Е, е, так, ну, там просто в, цьо, в, це, в цей момент один з чоловіків, який був у мене в сотні, був присутній, коли Кличко там чуть не, не огріб, причому Кличко настільки перелякався, ну, тому що це, це сила натовпу, це стихія.
Стихія. Стихія, да, стихія. А, важливий момент перед тим, як будемо вже фіналізуватися, тобто реакція цього Франкенштейна трьохголового свідчить про те, що вони були не зацікавлені в цій провокації. Вона їм була не потрібна, вони не хотіли загострення, вони хотіли договорників, вони хотіли якимось чином вийти з Майдану через кулуарщину, через рукостискання.
А, ну, кролика прем'єр-міністром.
Ну, типа такого.
Ну, він, Яценюк дуже хотів свій мільярд. Він же ж наколядував мільярд потім.
Ну, так, тобто, да, тобто дивися, але ж е, залишаються оці такі невідомі сили, які розуміли, що вони під дією цього закону шістнадцятого січня, а вони розуміють, що виходу з Майдану для них немає.
Угу.
І вони не вірили в те, що Яценюк прем'єр-міністр буде гарантом їхньої безпеки, їх не будуть притягувати до відповідальності.
Вони про це навіть не думали. Вони були впевнені, що...
Вони не думали. Вони впевнені.
Та ми всі були впевнені, що ми стали вже розмінною монетою для них.
Розмінної монети, так.
За великим рахунком, якщо глянути навіть, як Майдан затухав, а потім бац, якась чергова провокація. Там затухав, оп, Таню Чорновіл, так?
Ти знаєш, це тема, це тема, напевно, окремої розмови.
Так.
Ми, бо ми не будемо цим. Це важлива тема, але окремої розмови. Дивись, тобто, <clears throat> які висновки можна, ти хочеш зробити?
Я думаю, що от продовж завершуючи, власне, твої слова про сцену, перша сцена на той момент часу мала якісь домовленості, торгувалася.
Ті домовленості знали тільки вони. Очевидно, звичайні люди це не знали. І оцей протест повністю в рамки тих, тих домовленостей не входив.
Ламав сценарій.
Хоча, хоча в кінці кінців вони його переграли під себе і навпаки повисили свою ставку.
Використ... Вони да, да, да. Це, це вже потім, да, да, підви... підвищили вимоги.
А друге, в той момент часу на Майдані з'явився новий гравець, відмінний від них. Це умовно отой колективний Ярош, всі знали тільки Яроша, але насправді правий сектор, там ціла група організацій і група лідерів була. Там не тільки Ярош був такий весь номер один полководець і так далі. І цей суб'єкт, це новий суб'єкт, з яким також треба було якось домовлятися. Це важливо, їм це було абсолютно не потрібно, і для, для них це було шкідливо. І третє, саме важливе, що лякало абсолютно всіх. Коли е, з'являються такі умови, умови з такого розряду, е, величезна кількість природної сильної енергії з'являється. Цю природну сильну енергію можна використати в створення справжньої української сили. От коли ти на початках говорив про так звану українську революційну армію, е, ну це якраз от споріднене з тим, що я називаю українською силою.
Угу, угу.
Це приблизно от ця енергія давала можливість, щоб таке з'явилося. Можливість такого зародження лякала всіх, абсолютно всіх. Тому що, зрештою, як е, опозиція тодішня використовувала Майдан для поляризації України. От ми і вони. Так само ж і Янукович це використовував. Що їхні медіа показували, там ще щось. Ми і вони. От там неадекватні, ну і далі вже це Путін зараз продовжив, там неонацисти, фашисти і так далі. Це, в принципі, світоглядно така лінія, яка закладалася вже тоді, насправді, московською саме колоною.
Я з твого дозволу буду закінчувати і зроблю наступні висновки. Якщо в тебе не буде таких категоричних заперечень, то ти просто мені так кивнеш головою і скажеш: гаразд, добре, і ми закінчимо. Дивись. Я з того, що ти розказав, можу зробити висновки, що, ну, наприклад, моя версія недалека була від істини, просто іншими словами я це сказав. Це насправді була провокація, всі розуміли в необхідності перехід в силове протистояння, тому що іншого варіанту просто не існувало. Народ, який був на Майдані, він свідомо погодився, свідомо, я підкреслю, погодився прийняти участь у цій провокації, тому що, ну, іншого варіанту не було для того, щоб перейти в фінальну стадію розв'язки і, і
Ну, я не впевнений, що свідомо, свідомо погодився прийняти участь в силовому протистоянні, так, але глибокого усвідомлення, що це провокація, ну, глибокого точно не було.
Ну, він, ну, він, ну, ну, він десь розумів. Не було такого, да? Ну, не, такого не було. Такого не було. Ну і більшість, я так зрозумів з твоїх слів, і я десь з цим погоджуюся, керувалася власною долею, безпекою, розуміння того, що вони будуть десь під, попадати під переслідування кримінальні, такого революційного розуміння ситуації з метою, що тобто давайте ми підемо, поведемось на цю провокацію, там свідомо, несвідомо, і в процесі боротьби визріють лідери, і далі ми знесемо цю сцену Майдану. А такого не було, власне, тому і не сталося.
В декого, в декого це було, але їх було недостатньо.
Бо їх було критичної маси не було.
А все рівно на перше місце по мотивації тих, хто приймав участь, я би поставив ту саму мотивацію, з якою люди вийшли на Майдан. Не за Яценюка, не за Тягнибока, не за Кличка, а зміна системи.
Ні, ну погоджуюсь, так.
Це була основна мотивація. А те, що потім тобі вже загрожує там кримінальне переслідування, це тебе тільки підсилює в цьому напрямку. Тобто, бо, ну,
Ну і наостанок я скажу, що ці події дві тисячі чотирнадцятого року вони не народили нових Кромвелів, нових лідерів. Вони зробили дві речі. Вони створили оцю середню ланку, середніх командирів, ну, загартували людей, які мають відчуття справедливості, але не можуть його концептуалізувати, доктрину зробити. А, ну, можливо, це тема іншої розмови, але це і ми зараз маємо результати під час цієї війни, тому що ця середня ланка, вона все-таки визріла в цих подіях. В цих подіях, так, да.
абсолютно. Насправді, насправді Майдан, от це вже на завершення, бо ми перевищили ліміт, але важлива просто дуже теза.
Ага, угу. Угу, угу.
А насправді Майдан для людей з точки зору духовної, для тих, хто там щиро знаходився за справедливим поривом, а це була свого роду ініціація. От умовно зерна в людину потрапили, і вони почали проростати.
Mm, ну так.
І зараз, насправді, вони проросли вже дуже сильно, і частину тих людей не змінити. І навіть якщо ми візьмемо чотирнадцятий рік напад Росії Донбас, ну, добровольці і волонтери – це хто були? Це ж насправді продовження Майдану за великим рахунком.
Угу. Продовження, так. Гаразд, я дякую тобі за цю розмову. Дивіться наш діалог на Trigger крапка ю а і світ до свого по своє у Назара Мухачова.
Так, запрошую підписуватися на мій канал «Свій до свого по своє» і на канал Анатолія Якименка «Тригер ем ем а».
Все, дякую.